Щойно стало відомо, Оксана Школа розійшлася вже як місяць зі своїм чоловіком. Яка причина та де зараз чоловік?
Ми вже місяць як з ним не проживаємо в одному будинку.
Також блогерка розповіла, що Сергій живе на квартирі в Чернівцях.
Він, я наскільки знаю, що живе у квартирі.
А винить Оксана і себе, і чоловіка в тому, що вони розійшлися.
Всі ситуації видні обоє. Я ніколи не кажу, що я права там чи він правий, обоє винні. Якщо довели вже до такого стану, що сім'я, троє дітей, сину вже, да, сором це казати, 18 років, а батьки, ну таке. Але теж ми люди і в кожного є життя.
А ще жінка зауважила, що підписники не просто так помітили, що Оксана не показує свого чоловіка в інстаграмі.
Ви замітили, що я все сама, все кругом бігаю. Це не якийсь хайп, не якийсь там не знати, що ви думаєте.
Також жінка пригадала і щасливі моменти в шлюбі.
Так воно чомусь склалося. Не знаю чому. Звісно, обідно мені, того що, ну, багато приємностей, багато таких моментів, яких ми пережили, знаєте, це не можна, знаєте, забути чи викреслити, чи ще щось. Не знаю, як далі буде.
Та зауважила, що єдине, що її рятує від розриву з чоловіком, це робота.
Я себе загружаю тепер роботою. Приїхала зараз, була вдома, все зробила, наготувала, загружаю себе по вуха у роботу, і так мені легше.